Сербська леді до мене приходить. Моя стара камера, яка ходили вчора вночі. XS Max, да, це XS Max, але він дуже погано знімає в темноті. Я думаю. І, друзі, всім привіт! І сьогодні я з вами хочу таку важливу тему обсудити щодо сербської леді. От, дивіться, в мене є оці от камери. І от якщо ви подумаєте, навіщо я їх взяв, то я вам розкажу. Так як сербська леді до мене приходить, і я вирішив, що я точно ще раз буду ставити повторно скриті камери, тому я хочу вибрати, яку ставити. Точніше, яка ліпше буде знімати. У мене зараз є от камера, на яку я зараз знімаю, це мій iPhone 15, він новий повністю. Ну, просто от iPhone 15, обичний, не Pro, не Pro Max. Но, знаєте, на ньому зйомка дуже добра, але вночі він знімає так собі, хоча фото виходять реально суперські, але вночі, ну, я не знаю, я ще не повністю так пробував знімати на ньому вночі, прямо так от, як, типа, як скриті камери потрібно, але там все ж таки потрібно якесь таке освітлення. Но хочу сказати, що в нас тут є. В нас є моя стара камера, яку я просто не можу підключити, тому вона може стимулюватися так, як така, як запасна, ну точніше, що її поставити на якесь видне місце, щоб сербська леді не забрала мені оцю от камеру, якщо вона їх буде забирати, то оцю от вона, в принципі, може забрати, і вона пойме, що вона нічого і не зможе там, що їй це нічого не допоможе, тому що оця от камера, вона, ну, просто як муляж. А оця от камера це от. Це камера, яка працює, на якій я знімаю цю скриту камеру. А ще в мене є iPhone XS Max. Да, це XS Max, але він дуже погано знімає в темноті. Я думаю, що навіть ліпше iPhone 15, ніж XS Max, тому що в темноті в нього просто немає нічного режиму, а в цього нічний режим є. І ще в цього от, так от, на цьому от немає 0,5, а це дуже такий великий мінус, тому що на ньому так би можна було б знімати широкоугольно, типу, от бачите, от дивіться, ну от просто ну немає 0,5, є тільки один, і там далі йдуть з 1 до 3х. І далі Ну, немає просто ніяких режимів. Вот. Я надіюсь, що вам видно. Вот 1, 1х, 2х, 3х і все. Більше далі, ніж за 3х, немає. Тому отак от. А ще я хочу зараз зробити фотку в телеграм-канал, що я знімаю нове відео. Все, я її зробив, тому обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, там будуть спойлери, дуже багато спойлерів, і ще там моє життя. Ну, вам, я думаю, що обов'язково треба підписатися на цей канал, тому що скоро відео будуть ще більш качественні, тому що до мене я закажу петличку, така, ну, це типу от сюди от клеїти, точніше, ну, я не знаю, як це точно, але я розберуся і з вами зроблю огляд, напевно. Або просто вже почну знімати. Так, ну, я думаю, що можна зробити перевірку, але я дещо хочу написати сербській леді. Тому давайте її напишемо. Ой, в мене немає мережі, очікування мережі, з'єднання. А, все, вже є. Давайте напишемо «Добрий день». Ви зараз знаєте, чому я хочу написати. Ви зараз точно це знаєте, тому що причина реально є. Вона пише, пише, пише. Що тобі потрібно, тварина? Що зірвуся. Я хочу вас дещо запитати. Тому що, ну, ви зараз знаєте чому. І що я хочу в них запитатися. Точніше, в них, в неї. Що? Це ви до мене приходили вчора вночі. Тому що, правда, я чув таке от, як хтось топає п'ятками. І я не знаю, що це було, але може це була і сербська леді. Пише. Тварина. Я не знаю, вона з тою твариною, мені чесно страшно. А вдруг та тварина для неї щось значить, і вона якось той... Я не знаю, але тварини це якось страшно. Я буду танцювати вдома вночі. Де вдома? Скоріше за все, що в мене вдома чи в кого?
Я не знаю. Ну, мені вже не подобається, що вона буде. Ой, що я зробила? Так. Навіщо? Мені не подобається, що вона буде танцювати в мене вдома. Що ви цим добиваєтесь? Я просто, ну, я не розумію, що вона цим добивається. Мені, чесно, страшно. Кожен раз мені страшно. Тварина. Танцюй. Я не буду танцювати. Що не зрозуміло? Ну, не хочу я. Ой, я не буду танцювати просто. Ну, в поміні не буду. Навіщо вам я? Що? Щоб що? Серйозно. Я не знаю. Мені це, якщо чесно, пише. Мені це, якщо чесно, дуже страшно. Я навіть не знаю, що вона просто хоче від мене. Тварина без лишніх питань. А по-моєму, це питання, яке мені потрібно. Об'ясніть. Будь ласка. Ну, от, щоби що? Що я там буду? Я за що поняв? Походу, в неї є секта якась. Походу, в неї є якась секта тих сербських леді, які танцюють і може, що навіть зі мною не переписується зараз переписується не ти будеш танцювати, я від тебе відстану. Ні, я не хочу танцювати. Ну, можливо. Ні. О, ну, знаєте що? Може, що зі мною зараз переписується навіть главна в цій секті, а та, що приходила до мене танцюй. Та вона мені не дає сказати. Ти зовсім вже поїхавши, ну серйозно. Ну так от, вона мені, може, до мене приходила не сама головна, а, наприклад, зараз зі мною переписується сама головна. Таке теж може бути. Ні, ну я не знаю, мені страшно. Тварина мене на ви.
Боже. Чому вас на ви? Об'ясніть просто. Ви заслужили чи що? Ну, реально, вона заслужила чи що, щоб її називали ви? Мені не подобається її називати на ви, тому що вона, блін, оце от все говорить, оце от все. І вона серйозно хоче, щоб до неї на ви. Так, тварина. Боже. Все. Папа. Вона щас, скоріше за все, що напише, що сам щось вона, типу, що не можна до мене так говорити папа, до мене потрібно говорити до побачення. Чи ще що вона напише? Тварина, до мене з повагою, все, хватить. Давайте ліпше перевіряти скриті камери. Я зараз підключу оцю от, буде зніматися оця от. І, ну, давайте ще з мого XS. І подивимося, що ліпше буде. Ой, це що? Це що? Це ж... Це моя музика для відео. Я таку скачав. І звідки? Звідки вона в мене отак от включена? Я її не включав. Хватить, я не розумію, вона що, пробралася до мене в телефон чи що? Я не знаю, ну ладно, давайте підключати. Я зараз підключу оцю от камеру, щоб вона писала. Я вам отут от виведу. Буде писати мій XS Max. І буде писати оця от камера, ну, тобто 15-й iPhone. Но перед цим я думаю, що мені потрібно виключити істочники світла, щоб, ну, просто, ну, вона ж приходить вночі, щоб не було видно, типу, її. Ну, що вона, типу, ну, як я знаю, що вона боїться світла. Тому я зараз виключу всі істочники світла. І буду так постепенно пробувати. Ну, отак от я, напевно, буду розставляти руки і дивитися, чи її буде видно. Давайте. Я зараз підключу всі камери і все. Все. Я надіюсь, що зараз буде все видно. Тут ви бачите одну камеру таку, тут іншу таку. Як ви бачите, вже один істочник світла я погасив. Тобто я погасив отаку от лампу. Зараз я вам її покажу. Вот. Це от оця от лампа. Напевно, вам не подобається цей фон, я ліпше його закрию.
Я не понял. У мене впала лампа, але вона добре була поставлена. Я це точно пам'ятаю. Я ліпше її зараз повністю виключу з той. Так, перевіряємо, як буде без. Так. Вроді на тій камері ще видно. Так, далі ми виключаємо таку от синю камеру. Ой, синю ту. Я не знаю, чи вам видно, якщо чесно. Тому що тут провід невеликий, ну, коротше, отака от камера. Чого я завжди кажу камера? Так. Ну, вроді якось нормально. Далі ми виключаємо оцю от лампу, це кольцева лампа. І ми її виключаємо. Все, в нас вже на ще один источник світла менше. Ой. Ну, вроді, я надіюсь, що ще ні одна камера не відвалилася, що все добре. Так, і останній источник світла. Я думаю, що тут ліпше закрити, тому що у нас так що день, тому вроді, похоже, так, що буде видно все, тому я тут закрию. Привіт якійсь камері, яка мене ще бачить. Ну все, вроде более-менее вышло. Давайте. Ну, вроді якісь камери пройшли, якісь ні, я не знаю. Ну, по-моєму, що нормально, що оця от моя основна, вона дуже добре справилася. Ви бачите, що все, я думаю, що вже можна виключатись, тому я перше виключаю оцю от камеру, яка от тут от знімала. Далі я виключаю оцю, от, точніше, я її саму останню виключу, тому що я її зараз поки що не можу виключити. І я оцю от виключаю. Я подивився ці камери, і я зрозумів, що одна, тобто оця, що в мене отут стоїть, я вам зараз її покажу.
Зараз, секундочку, тільки я її відключу. То вона в мене тут була підключена. Вот, вона не знімала, поки я вийшов з додатку. Ну, її можна, я взагалі тут флешку поставив, і типу я скидаю ту флешку на оцей от свій телефон і отак от дивлюся із скриті камери. Но я думаю, що все ж таки треба взяти вот таку от камеру, тому що вона буде ліпше. Ну, тому що ви самі розумієте, що вона нічного бачення. Мої айфони, вони не нічного бачення, ну, тобто оцього от хоч щось бачить, а оцей от зовсім нічого. Тому я думаю, що ліпше точно взяти оцю. Тому я думаю, що іменно її ми візьмемо на скриті камери. Ну, і я думаю, що сербська леді по-любому на цей раз попадеться точно на скриті камери, ну вона попалася і на минулий раз. Тому я думаю, що вона точно попадеться, але ми вже будемо ставити на інші, десь в іншому місці, там, наприклад, десь в коридорі, може. Скоріше за все, що в коридорі будемо ставити. Тому я думаю, що вже можна закінчувати. Тому я вам всім дякую за перегляд і всім па-па!